Змаганням із волейболу розпочали третій районний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». У спортзалі Бердичівського педагогічного коледжу зібрались кращі юні майстри волейболу. Близько десяти чоловічих команд Бердичівщини змагались за можливість стати переможцями. Бердичів представляла гімназія номер сімнадцять.
Мені зараз тринадцять років, я дві тисячі десятого року народження. Займаюся волейболом уже три роки. Ми віримо, що ми виграємо пліч-о-пліч і вийдемо на Україну.
А щоб досягти перемоги, переконані юні спортсмени,
Напевне, не треба боятися і бути впевненим у собі.
групи підтримки вболівальники створили неймовірну атмосферу.
Зараз приїхали вболівати за хлопців. І в середу наша гра, також дівчата будуть грати. Я думаю, переможемо. Хлопців, е, противники дійсно є сильні команди. Але нас команда, ми тренувалися е, і в школі, і за її межами. Ми професійно займаємось волейболом. І я думаю, що перемога буде наша.
Амбасадорка проєкту на Бердичівщині, відома спортсменка Юлія Олішевська каже, учасники надто вмотивовані, розуміючи відповідальність цього етапу, і кожна команда прагне тільки перемоги.
Потрібно спілкуватися з дітьми і так і з тренерами, що переможець буде тільки один, щоб вони не засмучувалися і тренувалися далі, тому що наступного року має бути ще масштабніше і ще цікавіше. Я дитинство таких змагань не було. Вони всі командні, і дійсно команда відіграє велику, велику роль, тому що не тільки від учасників, які грають, а й вболівальників. Бачу, гришківці привезли своїх вболівальників, сімнадцята школа привезла вчителів, директор школи був зранку також. Тому вони зараз лідирують, знаєте, видно одразу. Командна гра, вона дуже запекла, цікава, і тому разом до перемоги.
Особливо емоційно і хвилююче було ближче до фіналу змагань.
Проходимо третій етап, очікуємо перемоги.
Підтримували й тренери, загадуючи на перспективу.
Перед змаганнями планувалося боротися за перше-друге місце, але по грі бачу, що поступаємося суперникам з Бердичева і з Маркушів. Ну, третє місце в групі, я думаю, буде наше, що досить непогано з огляду на те, що в нас е, діти, в команді діти шостий-сьомий клас, а тут дозволено до дев'ятого, так що на перспективу, я думаю, найближчі два роки, якщо е, ці пліч-о-пліч шкільні ігри будуть продовжуватись, то в нас є непогана перспектива зайняти в подальшому призові місця.
За результатами змагань почесне перше місце зайняла команда Райгородоцької територіальної громади «Ішукарм» із Маркушівського ліцею. Друге і третє місця розділили між командами Андрушівської та Бердичівської громад.
Попереду це обласний четвертий етап. І в червні ми плануємо в столиці нашої держави провести п'ятий етап і Фіналісти, хто зайняв перше, друге, третє, четверте і п'яте, я хотів би зазначити місце, планується навчально-тренувальний оздоровчий збір в Буковелі. Тому я сподіваюся, що переможці будуть з Бердичівського району і поїдуть на змагання в місто Київ. І далі вони поїдуть в Буковель на оздоровлення.
В даному проєкті задіяно шістдесят три команди Бердичівського району. Всі десять територіальних громад приймають участь. Для нас це дуже важливо, що нам вдалося зацікавити і об'єднати всіх учнів Бердичівського району.
Ми вважаємо, що цей проєкт – це соціальний проєкт, який об'єднує дітей і дає їм можливості реалізовувати власний потенціал. Тому що ми розуміємо, в здоровому духі, в здоровому тілі здоровий дух.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.